Офіційний твіттер ігрового відьмака від CD PROJEKT RED запостив косплей на свою гру від російських курей. Причому курей не простих, а пацаватих. Одна з вище згаданих унікумів під ніком Сухарік – донька льотчика-випробувальника, якого за її ж твітами дьорнули з ліжка о першій ночі на роботу. Вгадайте коли? Так, 24 лютого цього року. Вона також постить в своїх соціальних мережах, як гордиться своїм батьком, путіністом, який воював в Сірії та Чечні, і який, вочевидь, зараз причетний і до бомбардувань в Україні. Вона постійно глузує у своєму твіттері з українців і постить ось такі ось фоточки. І це біосміття репостить без задніх думок офіційний твіттер гри по відьмаку. Майже всі ретвіти цієї новини зроблені в контексті справедливого обурення. Мовляв, тут ми однією рукою допомагаємо Україні, а другою рукою вдаємо, що косплей вне політики, що все гаразд, і постимо росіян, причому дітей воєнних злочинців, які у своїх соціальних мережах глузують з українців і гордяться заслугами своїх батьків-терористів. На що CD Projekt, вгадайте, що зробили? Так, правильно, нічого. Вони навіть не видалили цей твіт, просто ігнорують даний факт.
O kurwa!
Я не знаю, можливо, це самодіяльність копірайтерів твіттер-сторінки гри, але чому тоді досі сама компанія не відреагувала на цей скандал і хоча б не видалила твіт? Дай Боже, з вами OLDboi, і це черговий випуск ігроновин. Bloodborne на ПК, як і його ремастер на PS5, може і не статись. Про це заявив Джейсон Шрайер у своєму твіттері на питання одного з підписників, мовляв, коли буде якась нова інформація по проєкту. На що Шрайер сказав, що мертве померти не може. А якщо дослівно, то я не можу злити інфу про те, чого не існує. Але засмучуватись поки рано, ну або ні. Справа в тому, що раніше інсайди ходили не тільки про ремастер, а й про ремейк Бладіка, який Шрайер поки що не спростував.
Don't give me hope.
Але який точно не буде розробляти From Software. А тому, якщо ремейк і станеться, є велике питання, чи буде він взагалі вартий уваги. А ось новому Silent Hill, чи ремейку якогось старого, таки бути. На одному з японських сайтів засвітився малесенький тизер, який говорить про те, що перший показ чогось по Silent Hill, про це говорить логотип гри в цьому тізері, станеться 12 липня. Після цього тизерок полетів по всіх YouTube каналах. Але його Konami почали активно банити, тому я вам його не покажу, тільки картинку з нього. Але те, що Konami його банить, натякає на те, що це справді правда. Також за чутками, цього ж числа має відбутись State of Play від Sony, яку перенесли з кінця червня. А тому є велика ймовірність, що якщо таки відбудеться конференція PlayStation, то на ній покажуть щось вагоме по Silent Hill, чутки про який ходять вже кілька років. Ще на цій State of Play вангували, що буде анонсована дата виходу God of War Ragnarok. Але це сталося значно швидше. З новим синематиком нам також розповіли, що гра вийде 9 листопада, та показали анбоксинг колекційних видань Бога війни з Мьолніром Тора всередині. Виглядає непогано, але, мабуть, за всі гроші.
Тому давайте якось без мене краще задонатити на ЗСУ. А якщо і ви вже задонатили нашим котикам, то можете підтримати і мій канал фінансово на Patreon. Дякую всім, хто вже це робить, особлива подяка моїм мега та гігатронам, імена яких ви прямо зараз бачите в себе на екрані. А особлива подяка летить Олександрі Кузнєцовій за її неймовірний внесок у розвиток каналу. Ще раз дякую всім, хто вже підтримує, а також дякую всім, хто долучиться до підтримки після цього відео. Посилання, як завжди, в описі. Дякую. Кілька місяців тому я розповідав, як Wargaming заявили про розділення свого бізнесу та передачі абсолютно безкоштовно російської та білоруської версії своїх ігор Леста Студії, яка є частиною Wargaming Holding. Але нещодавно мені написав їх піар-менеджер з київського офісу та запевнив, що компанія таки розірвала з Лестою всі зв'язки. А також Wargaming більше не являється власником Лести. В доказ цих слів мені була надана виписка з юридичного реєстру Російської Федерації, в якій вказані вище згадані зміни. Тому хто страшно любить танки, але не грав в них через стійку громадську позицію, хоч і мав можливість, то, по-перше, вам респект. А по-друге, тепер можна грати, але тільки не на мокшанських серверах, я вас прошу. Люди, в яких акаунти на болотах, вам ще доведеться трішки почекати. Як будуть далі функціонувати ці дві версії гри, як вони будуть розвиватись, чи паралельно, чи якось однаково, адже якщо однаково, то в мене знову виникає більше питань, ніж відповідей, а також коли та як можна буде перенести свої акаунти на європейські сервери, мені поки не змогли відповісти, бо деякі рішення приймаються в процесі, враховуючи на їх незапланованість та масштабність. Але пообіцяли, що як тільки будуть в них усі відповіді, вони обов'язково зв'яжуться зі мною, а я розповім вам. Українське продовження Корсарів Corsairs Legacy отримає офіційну українську локалізацію. 100% будуть субтитри і на 90%, що хлопці зможуть додати і повний український дубляж. Про це мені розповів керівник проєкту Володимир Бондаренко, з яким ми також нещодавно дуже приємно поспілкувалися. Зараз хлопці нарешті змогли трішки налагодити виробничі процеси після початку повномасштабної війни і повернутись до розробки. Перше демо Corsairs Legacy планується до релізу восени цього року, тому бажаю хлопцям успіху і будемо слідкувати. Попереду, гадаю, тут буде ще багато цікавої і ексклюзивної інформації. До речі, повчальна історія про українську локалізацію. Мій колега по стрімам Мелкін, він же Назар Мельничук, та доволі відомий в колах фанатських перекладачів Ріпер, спромоглись добитись української офіційної локалізації для Ghostrunner. В березні вийшло велике доповнення до гри, яке хлопці швидко переклали і вкотре звернулись до розробників про додавання української офіційно. Але цього разу сила Твіттера спрацювала. Люди активно поширювали пост Мелкіна, і з часом до нього звернувся розробник гри і попросив переклад. В титрах, до речі, є і третя людина в команді перекладачів, як ви можете бачити, але це вже студія сама найняла за свої гроші редактора, щоб внести деякі зміни в текст. Я давно казав, що саме Твіттер буде тією рушійною силою, яка зможе реально впливати на розробників та офіційні українські переклади.
Бо Twitter – це мережа, в якій всі вони сидять, а звернення до них буде бачити весь осередок Твіттера, в тому числі їх колеги та фанати. Саме тому і не працюють, як повинні працювати, різноманітні сайти типу Change.org, якщо там, звісно, не 10 мільйонів підписів і новину не розтягнули ЗМІ. Адже такі сайти значно слабші, ніж соціальна мережа, де ви можете тегнути якогось Ілона Маска, і це побачать всі, в тому числі сам Ілон. Тому якщо у вас немає Твіттера, то обов'язково його заведіть. Він нам з вами знадобиться в майбутньому для подібних ініціатив. Ну а в кого він вже є, підпишіться на мене, щоб нічого не пропустити. Розробники STALKER 2 анонсували вихід своєї гри в польському магазині GOG, він же Good Old Games від CD PROJEKT RED. Важливим нюансом є те, що в магазині GOG абсолютно всі ігри виходять без DRM захисту від піратства, в тому числі і ігри самої компанії, як то Відьмак 3 чи Кіберпанк 2077. Також варто відмітити, що в польському магазині немає регіональних знижок, а отже гра там абсолютно для всіх буде коштувати $59 за стандартне видання. До речі, про піратів. Тут з'явився такий цікавий український сервіс Game Sensor Info. Обов'язково ознайомтесь якось, це аналог Steam Spy, де можна багато цікавого дізнатись про ту чи іншу гру, в тому числі продажі ігор за мовною ознакою. Так ось, 41% гравців від усіх, хто встановили Shadow of Chernobyl, це люди з російським інтерфейсом Steam, а з англійською всього 39%. І здавалось би, справді, ось вони російськомовні фанати, які витягнули Сталкер і окупили його, занесли свої кровні грошенята. Але тут є нюанс. Я б сказав навіть парадокс. Бо люди, які саме купили Сталкер Тінь Чорнобиля, 57% з англійською мовою Steam і тільки 22% з російською. Я думаю, у вас також є ігри, які ви купили, наприклад, на розпродажі, але ще поки не грали. Тобто людей, які дофіга залипають в Stalker 40% саме з російським інтерфейсом, але серед тих, хто купує гру і має російський інтерфейс, всього лиш 22%. При цьому з російською, звісно ж, грає і безліч українців, білорусів, казахи, частина литовців і так далі. Тут, до речі, слід кинути камінь і в город наших гравців, бо більшість не використовує український інтерфейс, а багато хто про нього навіть не здогадується. Саме тому нас в подібних статистиках записують до російського. Посилання на сервіс зі всіма даними я залишу в описі. Можете потім самі ознайомитись. Ну і на добивочку. По росіянським сталкерським паблікам бігає новина, що одна з фанатських команд озвучки візьметься за другого сталкера, чому всі росіянські фани нескінченно раді. Цікаві ці орки бажають смерті розробникам та посилають їх воювати на фронт, ненавидять їх компанію та ще не релізнутий Stalker 2, бажають грі провалитись і взагалі кажуть, що він їм і нафіг не нужон, цей сталкер ваш, але при цьому радіють неймовірно піратській російській локалізації гри.
Умом Росію не понять. Українська гра trash is fun нарешті побачила світ. Це проєкт, який створений підлітками з міста Суми задля того, щоб в грайливій веселій формі пояснити та привчити дітей і дорослих до сортування сміття. В грі присутній кооп режим, як в тому ж Overcooked до 4 осіб. Принцип гри візуально мені також нагадав в більшій мірі Overcooked та в меншій Moving Out. Тож, якщо вам подобаються ці ігри і те, що ви бачите на екрані, обов'язково придбайте і цю гру. Steam Trash is Fun коштує всього 99 гривень. Також у вас буде можливість виграти цю гру в моєму телеграмі. Завтра з 6 до 11 я буду у випадковій годині постити ключі до цієї гри зі знаком питання замість однієї цифри в коді. Перші 5 щасливчиків і отримають ці ключі на гру. Тож долучайтесь до мого телеграму і інстаграму, щоб не прогавити подібні подарунки. Пам'ятаєте тих крутих людей з інді-команди 11-bit Studio, які перші заборонили продавати свої ігри росіянцям і пожертвували багатезно грошей на допомогу Україні? Так ось, Міністерство науки та вищої освіти Польщі включило їх антивоєнний симулятор виживання This War of Mine до шкільної програми позакласного читання. Для викладачів підготували детальний план лекцій, щоб впровадити гру у навчальний процес. А для дітей випустили невеличкий підручник на 62 сторінки, присвячений життю людей під час окупації на прикладі This War of Mine та збірки письменника Тадеуша Боровського «Прощання з Марією». На основі цієї книжки та лекцій старшокласники з Польщі зможуть зробити власні висновки. Ну і на завершення наша непостійна рубрика «А що сталося? Ми можемо вам якось допомогти?»
Так что там украинцы, вы меня спрашиваете? Сахар, да? М?
ТАСС передає, Microsoft звільнила своїх співробітників і закрила офіс Xbox в Росії. Приставок у продажу не буде, як і гарантійного обслуговування вже проданих. А що сталося? Комерсант пише, Nvidia перестала продовжувати та продавати російським компаніям ліцензії на своє програмне забезпечення для хмарного геймінгу. Ліцензії дозволяли оптимізовувати роботу обладнання. Через рішення Nvidia ціни на послуги хмарного геймінгу вже почали зростати. Проблеми можуть розпочатись і в роботі суперкомп'ютерів Сбербанка, Яндекса та МТС, які ґрунтувались на рішеннях від Nvidia. А що сталося? Ми можемо вам якось допомогти? Друзі, лайки, підписки та дзвіночки все як завжди вивантажуємо знизу під цим відео. А за можливості долучайтесь і до підтримки на Patreon. За це я вам скажу величезне окреме дякую. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемось в наступних відео. Все буде Україна, слава ЗСУ і дай Боже. Справді, справді, справді. <laughs>